Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Львові затримали колаборанта із Запорізької області. У червні двадцять другого року мешканець Василівського району пішов працювати в окупаційний відділок поліції. У складі карального загону він викрадав місцевих, відвозив до катівень і грабував помешкання під виглядом обшуків. Та наприкінці минулого року зрадник виїхав до Львова і зареєструвався як В П О. Там його і затримали. Тепер чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Кадровим змінам бути. Вчора голова ЗОВА Іван Федоров вперше зібрав журналістів після призначення на посаду. Казав, що незадоволений темпами відбудови у Запоріжжі. Натякнув, що повертати на посаду колишню заступницю голови обладміністрації Злату Некрасову не планує. Разом з тим додав, що два нові заступники таки доєднаються до його команди. Планується також запуск управління, яке буде допомагати військовим. Житель Запоріжжя підключив газову колонку до водопроводу. вісімдесят квартир залишились без блакитного палива. Фахівці перевірили систему газопостачання. Всі витрати на ремонт має сплатити винуватець аварійної ситуації. Вивіз авіазапчастин з «Мотор Січі» налагодив житель Запоріжжя. Реалізовувати схему допомагали знайомі працівники заводу. За вісім місяців чоловік привласнив комплектуючих та деталей на суму майже мільйон гривень. Мінімум сім, а максимум дванадцять найближчих років злочинець може провести за ґратами. Гендиректор МАГАТЕ вкотре побував на окупованій Запорізькій АЕС, оцінював захист станції, стан систем живлення та охолодження і рівень кваліфікованості персоналу. До слова, зараз на ЗАЕС працює удвічі менше фахівців, ніж треба для нормальної роботи. Чи матиме якийсь ефект цей традиційний, дуже стурбований візит Rafael grossi – питання риторичне. Новий температурний рекорд зафіксували у Запоріжжі вчора. Максимальна температура в день була більше тринадцяти градусів. Попередній рекорд у цей день був п'ятдесят років тому. Тоді повітря прогрілося до майже плюс одинадцяти градусів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.